Доброго дня! В цьому відео я хочу провести аудит сайта М'ята Стоматологія. Покажу вам негативні аспекти, які потрібно усунути для покращення цього сайта, як і в результатах пошуку, так і в очах відвідувачів. Щодо дизайну, дизайн потрібно обов'язково виправити, зробити його більш сучасним, адже дизайн трішки старомодний і такі шаблони якби вже нікого не цікавлять і відвідувачі відповідно замовлятимуть послуги не так охоче, як на красивих сайтах. І також поговоримо ми, як цей сайт бачить сама пошукова система Google, які перспективи щодо просування успішного в верхні результати видачі цього сайту. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевіряти якість і оптимізацію будь-якого сайту без знань. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Ми бачимо причини, це досить довга відповідь від сервера 0,7 секунд. Також ми бачимо проблеми з зображеннями, потрібно працювати над зображеннями, оптимізувати їх. Потім ми бачимо оцінку якості і оптимізацію, яка складає 29% із 100, дуже і дуже погана оцінка, яка негативно впливає вже на позиції цього сайту в пошуку. Причини цієї низької оцінки – це швидкість завантаження 13 секунд, також повільна робота програмного коду на сторінці сайту і, як я сказав раніше, неоптимізовані зображення, які заповільнюють швидкість завантаження цієї сторінки разом із програмним кодом неякісним. Також ми бачимо шкалу відображення. Відображення, звісно, бажає кращого, адже сайт повинен відображатися з першої і хоча б з другої шкали, а не майже з самої останньої. І інші зауваження вагомі від пошукової системи Google, наприклад, як видалити код, який не приймає участі в відображенні головної сторінки сайта. І також є інші зауваження, наприклад, потрібно скоротити розмір коду, щоб уникнути занадто великого навантаження на мережу, адже кода програмного багато, сайт тяжкий і, відповідно, браузер користувача нагружається і навантажується. Для комп'ютерних версій оцінка 70% складає із 100, досить таки погана оцінка і оптимізація, потрібно покращувати, швидкість завантаження підводить, і ми маємо аналогічні претензії до програмного кода зі сторони пошукової системи Google. Крок номер 2 – це ми перевіряємо сайт на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами скажу, ми просто перевіряємо, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду. Як ми бачимо, попереджень досить багато, потім ми вже бачимо помилки в програмному коді, які потрібно обов'язково усунути, і це не є припустимо при написанні коду допускати помилки. В сумі складає 120, потрібно обов'язково виправити для того, щоб код працював швидше і швидкість завантаження була вищою.
Також я зараз проаналізую будь-який сайт, який мені попадеться під руку. Ось такий сайт я вибрав. Звісно, ви можете самі перейти в портфоліо і проаналізувати бажану кількість. Сайт по ремонтних послугах попався. Оцінка якості і оптимізації для мобільних пристроїв у нас найвища 100%. Звертаю увагу на те, що саме такі сайти любить пошукова система Google, такі сайти просуваються легше, швидше і дешевше. Потім ми бачимо шкалу швидкості відображення і повну відсутність будь-яких зауважень зі сторони самої пошукової системи. Для комп'ютерних версій ситуація аналогічна, відсутні технічні зауваження і претензії, швидкість відображення сайта і оцінка якості і оптимізації ідеальна. А також відсутність помилок в програмному коді, як ми бачимо. Давайте трішки порівняємо швидкість завантаження для мобільних пристроїв. Сайт на чистому коді за 1,2 секунди завантажився, а сайт стоматології завантажився для мобілок за 13 секунд, майже за 14. Для комп'ютерних версій сайт стоматології за 4 секунди завантажився, грубо кажучи, а сайт на чистому коді для компів за 0,4 секунди завантажився. Рекомендую, звісно, змінити дизайн, покращити, виправити помилки, покращити оцінку якості для того, щоб сайт знаходився вище в пошукових системах. Якщо цікаво, звертайтеся, зможемо покращити дизайн, написати якісний сайт без помилок, з ідеальними оцінками якості для максимального рейтингу в пошуковій системі. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.